Вітаю вас на лінивому розборі. Першого адмірала, якого зустрів Мугівари після перемоги над командою Фоксі, глядач не сприймає серйозно. Сама зустріч із людиною такого рівня при таких обставинах була доволі неочікуваною. Сліду на землі ти не придала значення, але все одно акцент на обличчі Робін сигналізував, що щось тут не так. І ось він спить стоячи, очі прикриває маска, доволі комічно виглядає, на відміну від його друга Смокера, який теж був зі своїм приколом, складав, блін, камінчики, але в той же час він був зосередженим і моментально почав діяти. Він називає Чопера єнотом, і це не тільки елемент гегу, типу знову переплутали оленя з іншим видом, але й важлива деталь у побудові образа Кузана, який наче не з цього світу, він там, десь далеко, але неочікувано, одна із самих стресостійких мугівар Ніко Робін починає дрижати, тіло починає потіти, бо перед нею монстр, який зламав її дитячу психіку, один із нічних кошмарів минулого Охари. Якщо Кізару був адміралом з вогником, який пафосно з'явився, то Аокіджі – це елемент пазлу однієї із найкращих арок у One Piece. Раніше ми зустрічалися із капітаном, і він був не по зубам Луфі, а тут повноцінний адмірал, володар крижаної логії. Сила демонструється не лише тим, як персонаж показує її, але й тим, як її описують інші. Нонсенс. Він переміщується по океану, а отже в якійсь мірі нівелює слабкості володарів диявольських плодів. Другий момент – це демонстрація сили. Він заморожує велику площу разом з морським монстром. Сила Аокіджі настільки велика, що крига вкрила відстань до наступного острова, і ми бачимо збільшення масштабу шкоди. Але вимірювати, у кого радіус покриття більше, у нього чи у крокодайла, я не буду. Небезпечний не той, хто виглядає як монстр, а той, на кого ти не звертаєш увагу. Недооцінка та самовпевненість є причиною багатьох поразок. Сайтама теж виглядає як дурник, але по факту всяких боросів та мініатюрну сперку розкидує. А далі адмірал спостерігає за тим, як будуть себе поводити мугівари, що зазвичай роблять пірати з людьми, які все втратили, грабують і потім забирають як полонених. Але мугівари не були б самі собою, якби не допомагали людям. І у двох протилежних сторін навіть виходить налагодити контакт. Але така взаємодія із Луфі вийшла тому, що Кузан фанатів по діду Луфі і був боржником. Про дитинство Кузана нічого не відомо, а тому тримайте фрейм з маленьким Кузаном. Наче по канонам Soul Society з Бліча. Взяли хлопчика із бідного району, один черевик дирявий, ціла куча усякого хламу і окуляри, які він любить носити. В руці пляшка із наклейкою. І від черепа одразу з'являються флешбеки в голові із лікарем та його панацеєю. Для того, аби стати адміралом, потрібно пройти серйозні тренування, пізнати всі тонкощі військового мистецтва, стати лідером, зловити піратів із високою винагородою. Система пропагує справедливість, яка згодом під впливом певних факторів робить із адмірала людину із індивідуальним баченням цього поняття. Але в цілому військовий залишається у рамках системи. Кузан перебував під впливом Гарпа, який йому допоміг, та й в цілому цей дід настільки крутий, що відмовляється від звання адмірала, так як це додаткові зобов'язання. Таке відношення Гарпа до роботи сформувало певним чином систему цінностей у Кузана, але повноцінною лінивою справедливістю це ще не можна було так назвати, так як не вистачало тригеру. Він приймає інший погляд на справедливість, але він буде проти цього погляду боротися. Він виконує наказ, і це його власна справедливість. Якщо для благополуччя має загинути Охара, так тому й бути. Несправедливий світ змусив Фуджитору виколоти собі очі, щоб не бачити навколишній світ. Так і Кузана змінив інцидент в Охарі. Пс, шукаєш, де подивитися One Piece у українській озвучці? Переходь по посиланню в Телеграм і кайфуй. Він втратив друга, втратив віру в справедливість, яку сповідував до цього моменту, дозволив жити дитині, яка загрожує системі під назвою Світовий уряд. Сау каже, що це все неправильно, але Кузан стоїть на своєму. Абсолютна справедливість Акаїну, яка не терпить жалості та компромісів, це знищення тих, хто стає на шляху цієї справедливості. Знищення корабля з біженцями шокує героя. Він не хотів таких наслідків. А будь він головним, то покарав би цього монстра, але, на жаль, вже було занадто пізно. Він вимушений вбити свого друга, який став зрадником цієї системи, який допоміг Олівії. В нього змінилася система цінностей, і в нас виходить конфлікт інтересів. Аокіджі зайняв протилежну сторону, сторону світового уряду і справедливості, яку він сповідує. Але залишається одна проблема – маленька дівчинка, в очах якої Кузан став монстром. Він забрав у неї останнє, друга, але дозволив їй жити. Але на що таке життя, коли все, що ти любила, було втрачено? Якщо його друг Сау був правий, то його справедливість доведе Кузану, що маленька дівчинка виживе і знайде вірних накам. Якщо ні, то це буде означати, що Кузан був правий, а Сау помилився у виборі сторони. Виросте людина, яка привнесе щось в світ, чи все ж таки Робін була помилкою, яку треба вбити. Кузан під час вислуховування доповіді потіє, а отже боїться, що дізнаються про його проступок, бо льот заважав керувати. Але Сенгоку не придав цьому значення, себто проігнорував, наче розуміючи, чому так вчинив Кузан. Бо саме його згодом рекомендував Будда як правонаступника, а отже розумів, що справедливість Аокіджі принесе світові користь і, можливо, виправить помилки, які він наробив. Наприклад, справедливість Росинанта допомогла хлопчику Трафальгару Ло знайти свій шлях. Про це йде мова у цьому відео. Але розуміння контексту смерті Саула кардинально змінюється Одою в 1066 розділі манги One Piece. Із контексту розділу ми розуміємо, що старий друг живий, і тут виникає дивна ситуація із мотивацією Кузана. По-перше, обезцінюється жертва Саула, бо в цьому випадку для Аокіджі тригером до переосмислення поглядів стало знищення Охари та смерть друга.
А якщо Саул не загинув, то до Кузана виникають питання. Але з іншої сторони, Кузан використав атаку під назвою Ice Time Capsule. Таким чином, здібності Кузана формують навколо людини природну криогенну камеру. Або ж Кузан не знав, який буде ефект від атаки, і подумав, що його друг загинув. Але це твердження абсурдне, бо я сумніваюся, що Кузан використав би якусь випадкову атаку, ефект від якої для нього невідомий. Тому з точки зору Кузана все виглядає так: відпустити Робін разом із Саулом буде підозріло, тому відпущу лише Робін. Повідомляти їй правду не буду, так як йому важливо було зберегти таємницю і під нього буде важче копати. Мало ймовірно, що Саул знав, як будуть діяти здібності Аокіджі, так як емоції у нього були справжні, і він дійсно прощався із Робін. Чи допомагав якось Саул Кузану далі, нам невідомо. І повноцінну відповідь ми отримаємо лише в арці Ельбафу. А що ви думаєте про цей спірний момент? Ось ця вся несерйозність, показна поведінку «Ой, хто ви?» дуже схожа на Какаші, який до смерті Обіто та Рін був одним, а після смерті став іншим, узявши звички свого товариша, ну і трішки ось тієї мемності, яка була в Обіто. Але в той же час Какаші залишався серйозним персонажем. Кузан же забувається, як рахувати, знає винагороди Мугівар, но не може згадати, пірати вони чи ні. Просто гуляє, але знає, що корабель розбився. Не слідкує за мугіварами, але знає, куди переміщується Робін. А отже цікавиться її життям і все прекрасно розуміє. Перевірити надійність команди дуже легко, створи для неї стресову ситуацію. Ви ж помітили, як показово Аокіджі починає бій, дмухає, підкидує травинки, робить меч. Та й взагалі не поспішає. Вони захищають мамі свого корабля. Мечник одразу вступив у бій, хоча завжди не довіряв цій жінці. Кузан виводить Робін із себе, не дає договорити і вступає у бій з мугіварами, виводячи Робін з гри, щоб подивитись, що зроблять заради неї мугівари. Він легко їх перемагає, а з Луфі вступає в дуель, за результатами якої, якщо Кузан виграє, то він через власну систему цінностей не зможе протистояти іншим, так як це буде неповага до Анука Гарпа. Але це все було несерйозною грою. Якщо б дійсно Кузан хотів покінчити з минулим, то він би вбив команду на даному етапі. Йому неможливо завдати шкоди. Інша сторона Кузана – це любов до великих грудей. Але першу красуню, яку він підмітив, була саме Робін, потім вже Намі, яку той хотів запросити на побачення. І це в черговий раз доводить, що за холодним плодом знаходиться гаряче серце. Його роль – це спостерігач. Він не вмішався у битву з агентами, сидів собі, поки Гарп кидав ядра, а потім на святі переговорює із Робін, де вона розуміє драму Кузана, бо Саул був його другом. Але навіть в цій ситуації Аокіджі не сказав, що Саул живий, а отже відбувся редкон. Він відпускає Робін, щоб вона нарешті дала йому відповідь на питання, а яке насліддя за собою залишив Ягуар Ді Саул. Погляньте на сидячих адміралів зліва направо. Лише Кузан виглядає розслабленим і відрізняється по позі, тоді як Борсаліно і Сакадзукі сидять майже в однаковій. Навіть у такій мікродеталі помічається різниця між трьома адміралами. Саме Кузан першим зірвався з місця і порушив бойову формацію, яка захищала ешафот, бо для Кузана важливе життя людей, і той був готовий пожертвувати захистом тилу заради більшої частини вартових. Він дивується Луфі, у якого є королівська воля, як же ж так? Так не має бути. І він хоч його і поважає, але бачить у ньому загрозу. Б'ється із Ньюгейтом, але ця битва не була серйозною на відміну від атаки Акаїну, який хотів вбити діда, Кузан, який стріли напустив, потім посадили на бутиль. Але слава волі спостереження й силі логії. З Джозом трішки у конфлікт вступив. Але сам Марінфорд продовжив боротьбу між ним і Сакадзукі, так як той піднасрав йому, коли постав льодяний капкан, і самотужки пішов боротися із Луфі, бо хотів його врятувати від гніву Сакадзукі. Все ж таки відчувається повага не тільки як до онука Гарпа, але як до сильної особистості, яка теж повірила в насліддя Саула, Ніко Робін. Коли Ло на підводному човні намагається покинути Марінфорд, Аокіджі використовує свої здібності, але не достає до човна. І така дія вже завадила Борсаліно провести атаку. Чи був тут мотив зберегти життя Луфі, я про це не буду стверджувати, але момент все одно виглядає цікаво. Після цих подій Сенгоку хотів віддати пост головнокомандувача Кузану, але уряд висунув кандидатуру Акаїну, тому треба було вирішити це питання. Ніхто не хотів поступатися, бо це б значило те, що його ідеологія не має права на життя. На жаль, десятиденна битва закінчилася поразкою. Він програв Акаїну, який не добив адмірала, а отже той не такий жорстокий, як він себе подає, ба більше цінить кадри. Але Кузан, який фанатів від Гарпа, не міг прийняти той факт, що він стане на місце Гарпа, стане адміралом, який буде виконувати накази, які йому не подобаються, від людини, яка знищила невинних. Це йому все не подобається, і саме тому він покидає вартових, чи все ж таки ні. Вся ця ситуація із командою Тіча виглядає дуже мутно, ще й через те, що з'явились нові деталі по інциденту в Охарі. Кузан може бути членом організації Меч і, виконуючи завдання, провернув операцію із Січем, а якби він став головнокомандувачем, то можна було б реалізувати підрозділ вже не як таємну одиницю. Або ж він працює на Монкі Ді Драгона, хоча я в цьому сумніваюся, щоб, так би мовити, повалити систему світового уряду і несправедливості. Коли шмаркач Селестіал завдар по собі, моментально викликає адмірала, який може бути зайнятий іншими справами, і вже потім реформувати всю систему вартових. На Панк Хазард ми бачимо, що Кузан не змінився. Навіть той факт, що він співпрацює з Чорною Бородою, не є підставою вважати його якоюсь іншою людиною. Він такий же лінивий і мемний чоловік, який сказав «тс», щоб ніхто не побачив, що він тут був, допомагає другу Смокеру і говорить, що його справедливість і він сам не змінилися. Тому навіть після цих всіх метаморфоз та битв Аокіджі не втратив себе і свою справедливість. Якщо він дійсно переслідує велику ціль, то він молодець. Зовнішність Кузана, як і інших адміралів, до прикладу, була узята із реально існуючих людей, які грали тих чи інших персонажів на екрані. Прообразом Кузана став Юсаку Мацуда із детективного фільму, також збігається їх дата народження. Його ім'я відсутнє у тваринній кваліфікації знаків зодіаку, що теж може натякати на якусь зраду вартових. Прізвище було взято із легенди про Моматоро, де також фігурує острів Онігашима. Від роботи сею залежить те, як будуть сприймати персонажа глядачі, і вам цей сею відомий, він озвучував Діо та Зіка Єгера, а його Арара і Ноу прям гріють твоє серденько.
ノー、バカ言っちゃいけねえ。あらら。
Такехіто Кояші зробив свою роботу на найвищому рівні. Ще однією цікавою особливістю атак Кузана є наявність атак із назвою «Партизан». Чи може це бути натяком на діяльність Кузана, який бореться проти режима? Чи все ж таки Ода просто красиво обіграв назву здібностей? Хоча якщо Ice Time Capsule була атакою, яка мала сенс для сюжету, то і тут, я думаю, якось це автор обіграє. Я би міг казати, що він самий цікавий адмірал, але в нас є ще нерозкритий Арамакі і дуже харизматичний Фуджитора, і не треба скидати з рахунків Акаїну і Кізару, який буде задіяний в арці Еггхед. Хоча порівнювати прописаність адміралів я не вважаю доцільним, ну окрім Арамакі, який нараз взагалі не риба, не м'ясо, а буду розглядати їх через призму справедливості колись у наступних відео, бо на цьому відео закінчується, але шлях Кузана продовжить прокладатися. А ви, якщо хочете, можете підписатись, щоб колись отримати розбори інших персонажів, лайки там коментарі, були б доброю винагородою за перегляд. Лафаель.